чотириста двадцять сім медалей на змаганнях різного рівня. Такий результат показали чернігівські спортсмени за перше півріччя дві тисячі двадцять третього року. Про спортивні здобутки та стан відновлення об'єктів спеціалізованої інфраструктури звітував під час брифінгу директор департаменту сім'ї, молоді та спорту Чернігівської О Д А Андрій Шемець.
Наші спортсмени, тренери щоденно виборюють нагороди як для Чернігівщини, так і для України. Також поповнюють ряди національних збірних команд за видами спорту. На даний час у нас двісті п'ятдесят шість наших чернігівських спортсменів знаходяться в складі національних збірних команд. Три кандидати на участь в Олімпійських іграх в Парижі двадцять двадцять чотири. І це Костевич Олена, Кисіль Валентина, важка атлетика, і також Криворучка Олександр.
Під час брифінгу був анонсований перелік об'єктів спортивної інфраструктури міста, відновлення та реконструкція яких запланована на найближчий час. Це стадіон імені Юрія Гагаріна, лижна база та дитячо-юнацька спортивна школа. За словами директора департаменту, вже цьогоріч Міністерство молоді та спорту України виділить кошти на створення проєктно-кошторисної документації для старту реконструкції Чернігівського стадіону імені Гагаріна.
Спілкуючись з міністерством, спілкуючись з директором державного підприємства, ми визначили, що це буде мультифункціональний стадіон. Будемо підлаштовувати під трибунами е, криту легкоатлетичний манеж. Також будемо максимально його заповнювати мультифункціональними залами, щоб нам дало можливість не тільки грати в футбол і тренуватися в цьому напрямку, але й по іншим видам спорту також тренуватися, займатися, проводити змагання.
Також цьогоріч Департамент сім'ї, молоді та спорту Чернігівської О Д А подав необхідні документи для реконструкції та відновлення дитячо-юнацької спортивної школи.
Ми хочемо її повністю спільно з управлінням освіти, спільно з військовою адміністрацією модернізувати, трошки розширити, створити поруч е, укриття.
Планується, що до кінця дві тисячі двадцять третього року буде виготовлена проєктно-кошторисна документація для будівництва зруйнованої в березні дві тисячі двадцять другого року лижної бази. Також Чернігівщина бере участь у українсько-канадському проєкті, що спрямований на розвиток спортивної інфраструктури. Основна мета – отримати фінансування для будівництва в Чернігові палацу спорту.
Враховуючи, що у нас база зруйнована і ми потребуємо мультифункціонального палацу спорту, комплексу, тому ми, порадившись і з головою, порадившись з спортивною громадськістю, порадившись з представниками Федерації хокею, ми вийшли на те, що будемо будувати там палац спорту.
Під час брифінгу Андрій Шемець повідомив, що наразі всі необхідні документи для старту відновлення завірені на рівні області. Надалі розпочнеться робота Департаменту сім'ї, молоді та спорту Чернігівської О Д А з Міністерством молоді та спорту України.